Привіт, мене звати Софія. Я перейшла в одинадцятий клас. Я навчаюсь на канадському атестаті, це Ontario Secondary School Diploma. Програма досить відрізняється від е, українського диплома. У нас е, відбуваються заняття три рази на тиждень. Е, загалом, в чому основна відмінність? Тим, що в школі, в ліцеї у нас є на кожен предмет свій вчитель, а в Ontario Secondary School Diploma у нас один український вчитель та один канадський. Е, Уроки у нас проходять на платформі, де український вчитель повністю пояснює матеріал, а потім ми робимо різні assignments, які потім відсилаємо своєму канадському вчителю, щоб отримати фідбек, та потім вже надіслати їм фінальну версію. У мене є з чим порівнювати і є досить така велика різниця, бо в основному в звичайних школах це від тридцяти людей, і це досить важко як вчителям, так і дітям, щоб розуміти матеріал, орієнтовуватися матеріали. А в стадії high school це максимально по-іншому. У нас до десяти учнів в класі, і це завжди відбувається так: вау, тому що кожен урок у нас унікальний по-своєму, вчителі підбирають особистий підхід під кожного учня. Далі це, звичайно, програма. Ми вчимо не тільки якісь базові навички по своєму предмету, а також підготовлюємося до дорослого життя. Перше було дуже незвичайно, що у нас буде два вчителі, бо ми думали, буде лише один, це канадський вчитель, але у нас була і українська вчителька, і вчителька на Канаді, тому ми були такі: окей. І також, що кожен курс – це приділення одній темі, одній сфері. Наприклад, якщо це література, то це буде декілька творів і загалом все про літературу. Якщо це медіаграмотність або фінанси, це буде також спеціалізовано на цих темах. Все ж таки ми вчимо не тільки якісь базові навички, знання, а це більш розгорнуте. Тому ти відчуваєш, що можеш підтримати будь-яку розмову і ти просто в конекті з людьми. Дуже багато навичок я отримала за ці останні два роки. Навичка Oral Presentations – це те, як ти подаєш себе людям, те, наскільки ти вмієш підтримувати розмову і правильно її підтримувати, щоб людям, які спілкувалися з тобою, не було там сумно, не було їм дуже нудно, і вони завжди могли розуміти: о, це та людина, з якою я хочу спілкуватися.